Шановні колеги, друзі, ми згадуємо ті трагічні події, які відбулись рік тому на Майдані. Я дуже вдячний тим патріотам, хто був на Майдані, тим, хто, незважаючи на те, що був великий тиск, що була заборона, виконували свій людський, медичний долг і допомагали. Допомагали пораненим, рятували життя. Також бачу знайоме обличчя, ми зустрічались і в лікарнях, зустрічались, і на Майдані. Дякую за вашу громадянську позицію і за те, що ви є. Я знаю, що багато з медиків і сьогодні знаходяться в зоні АТО, ризикуючи своїм життям, рятують життя інших. Я хотів би подякувати кожному з вас, кожному з тих, хто турбується за ближнього свого.
Нагороджено орденом за заслуги третього ступеня Кащука Павла Вікторовича, волонтера, медичній сестрі Київської міської клінічної лікарні номер сімнадцять. Гаврилову Володимиру Вікторовичу, лікареві-ортопеду, травматологу клінічної лікарні номер дванадцять. Алєксєєву Володимиру Миколайовичу, лікареві-хірургу клінічної лікарні номер сімнадцять. Гвоздинському Андрію Володимировичу.
Ще раз хочу привітати вас і подякувати кожному з вас щиро. Гарного дня і тільки разом ми переможемо. Слава Україні!